Доброго дня всім. Сталася в мене така біда. Перевернуло вкладиша п'ятого корінного. Трохи тут нашкодило. Але я хлопець гарячий, не став точити. Заказав вала. Це РМ 80, його дуже тяжко знайти. Агродніпр позвонив, на всі дзвонив, Дніпрозапчастина, Агрокраїна, куди що я тільки не дзвонив, аж знайшли мені у Агродніпрі вала. Скинув, він стоїть, зараз покажу, беушний теж. Нових їх нема. Вал був корінь Н2 і шатун Р1. Де це вони тут же в мене і старі я брав, і нові, я зараз покажу вам. Це старі вкладиші, це старі вкладиші. Де ж нові? О, нові вкладиші. Нові вкладиші. Це воно. Типа юбана. Чи це. Ні, чекайте, який новий, який старий. Зараз я вам покажу. Во, п'ятий корінний. Отак воно зробило тут. Теж в мене був другий. Оце. Оце він. О, як його. Оці, типу, юбана, тут воно взагалі йде таке, ледве-ледве оцей. Ну, провернуло. Во канавка, як закидало його. Тут її нема, це все алюміній. Що алюміній, я не можу поняти. Знімаю вал. І дивлюся, п'ятий корінний, а тут отака ерунда. Забито цією стружкою. Звідки воно, я не можу поняти. Ця стружка алюмінієва. Тут вроді би все нормально, але цей теж трохи получив звіздюлей. Це виходить, це п'ятий, четвертий, третій. Другий, перший нормальні. Шатуні теж нормальні всі. Ну, взяв я. Прислали мені отакі вкладиші. Кажуть, як бешеруски.
Чи тамбовські, і це шатунні. Зараз буду видувати, потім що включуся, покажу. Так, почав мити колінвала. Не такий великий спеціаліст. Але може хто буде дивитися, подивіться. Відкручуйте ці пробки. Оце може ще бути, що я їх не відкручував, як робив. Бо дивіться, що там було. Яка ширина. І тут багато, ну, в кожному було. О, тут валяється, тут валяється. Повідкручував, промив бензином трохи, потім бензин заляв солярки. Купив цю баламбуцу, заляв солярки, проляв соляркою, промив. Зараз воно трохи постоїть, хвилин 10 відкисне. І я ще раз його промию соляркою, постоїть ще пару хвилин і промию вже бензином. Може, що ще лишилось, мені кажеться, бензином де краще. Це як дивишся, я не знаю, він був R2, може, я його ж і розточу на R3. Куплю вкладиші, якщо що вони будуть, чи якщо що не є. І буде він стояти. А це саме більше пострадало п'ятий, воно видно. Ці більш-менш нормальні всі. П'ятий коренний трохи получив звіздюлей. Тут теж я проподував, продув канали. Продув канали і йшло так само з п'ятого, йшло з цією стружкою. Отаке во. Тоже продув ще раз, соляркою задув. Постої возьму. Купив такий набор. Тут і продувка, і цей пістолет, подкачка в мене була, ну і краскопульт, і ще 5 метрів шланги. Шланга, кстати, я купляв був отаку, то ця пластмасова, а ця вже м'ягенька поліуретанова, синя, класна. Не пожалів, що я її добрав 5 метрів. Тоді купив, не було, купив 5 метрів, це не підлізеш, нікуди не залізеш. Купив 5 до 10. Так. Ну що, зараз перекурюю, домиваю колінвала, набиваю шестерню колінвала. Я думаю, якщо що, до вечора ще думаю, вкину його в мотора. І. А, набивка.
Замочую її, хай вона впітується у маслі. Ставлю на білку, далі включуся. І так, не було мене трохи, був на роботі. Приїхав, склав вже мотора. Ну як, я його був тоді ще склав, але вже мене не було, без мене. Поставили його. Вчора вже подочіплювали всі шлангочки, болтики, завели. Завів, звісно, давлення, дивлюся, зашкалює за шістерку. Відкрутив цього клапана. Тут є. Відпустив його дуже багато, що майже на всю розкрутив його. Дивлюся, давлення 3,5, 4. Пороблю, може, чуть-чуть підкручу, щоб була на гарячу 3,5 четверочка. Ну і як завжди, шланг був, чи трубка раніше відпущена, завожу, залив масло, <clears throat> завожу, піднімаю диски, хоп, і пішло туди все. Ну не все. Ну, літрів зо дві, мабуть, пішло. Вот тільки що ще взяв, набрав балончик, чи бітончик, чи як правильно сказати, солярки. Обдув його все соляркою. Зараз пару хвилин побуду, обдую ще раз. Потім бензином це все обезжирю. Вчора завів його, десь він проробив. Ну, десь, мабуть, з час-півтора заглушив. Зараз ще обдую, заведу, ще він хай часик поробить. Протреться трохи той колінвал. Все-таки колінвал новий, но шліфований. Ну, хай краще протреться, бо я вже тепер аж трохи боюся за нього. Купив привід моточасів, купив тросик. В агрокраїні замовляв. Ставлю вчора тросик, крутиться, все нормально. Під'єдную вже в кабіні, не крутиться. Витягую назад, беру його, тримаю, не крутиться. Оказується, він тут проскакує. Знайшов ще покійного діда. Був тросик, я не знаю, чи може цей дід робив на тракторах, може від ЮМЗа. Може, від мотоцикла чи від газона, не знаю чого. Ну, в общем, якраз він підійшов, чітко залазив, все крутиться. Новий тросик вже валяється. Не знаю, чи це. Не хочу казати, що. О, крутиться. В общем, як це показати? Тримаю, крутиться. Засовую туди, тримаю пальцями, не крутиться.
Не хочу казати на агрокраїну чи на ще щось там, але, ну, вони такі продають, а чи це сама ця ерунда? Це виробники, хто робить, звісно. Але, ну, ті, що продають, то їм треба на це звертати увагу, звісно. Ну, не наскільки важливо. Завівся хорошо, але кажу, завів, <laughs> думаю, нема давлення. Коли дивлюся, та й аж за шістерку, десь воно сімерка була, то скрутив. Трохи злякався. Думаю, поки що, не знаю, заведу, ще пороби. Ще пороби, в мене там городи. Завтра неділя. Я думаю, в понеділок начну, вже передає, ну, сонячна погода. В понеділок начну дискувати з городів. Там сильно не попреш, не буду газувати першою передачею. Городів в мене є десь до гектара, і вони, ну, розкидані, не всі разом. Там 30 соток, там переїжджаю, там знов 30 соток, потім знов переїжджаю, і там у мене разом 50 соток. То не буду сильно спішити, я думаю, навірно, я подіскую ці городи легенько першою передачею. Потім чіплю культиватора, приїду. Зроблю другий слід, то що я культивірував у перший слід. Я вже його вимілю легенько, теж не буду газувати, включу другу передачу. Я думаю, буде нормально. Там грудки нема. Не сильно там в той скорості треба. І потім чіплю диски і поїду вже дискувати. У мене є 8 гектарів паю, там вже воно заросло капець. Я там нічого не встиг зробити. Мав їхати дискувати, чіпив диски. Почало ще більше воно гупати. Я думав, що гупає, не гупає, чи це мені так кажеться. Учіплю диски і вже буду там, ну, вже думаю, що додавати йому трохи звіздюлей. Хай вибачає малий. Я думаю, десь вчора він робив годину. Так часу це десь є, бо не встановив. Один моточас. Сьогодні, правда, не знаю, як воно там, коли воно було, бо тросика в мене не було. Тросика не було, не робив сам привід, я був. О, він вилетів. Кришка ця вилетіла, я не знав, що вона вилетіла, побачив. Вже тоді був, що патрубок в маслі. Подивився, купив. Не знаю коли, ну вже якщо заведу, буде він показувати мотогодину, хай поробить. Потім з обіду заведу ще раз, хай ще раз мотогодину заробить. Ну, в общем, і завтра ще. Ну, думаю, на холости хай так накатає хоча б з 5 мотогодин.
Накатає. Помаленьку додіскувати, воно, я думаю, все буде добре. Все. Отака в мене була ситуація з цим мотором РМ 80. Мотор добрий, тільки кажу, за колінвала, що на нього знайти, це дуже погано. Ну, спасибо, звісно, Агродніпрове, одні вони знайшли мені цього колінвала, хоча б бушний, але колінвал. А мотор, кажу, топливна ще його рідна. Де не зводиться. РМ 80 01. Ну, тут бірка була, але вона відлетіла. Хоча з того боку на блоку пише D65. Зараз, якщо побачите. О. D65 написано. Намочив, в общем, зараз помию. Все. Всім всього найкращого, гарних врожаїв, гідної ціни і скорішої перемоги.